Коли в тебе щаслива дружина, в тебе щасливе життя.
Угу.
Я особисто в це вірю, що успішний чоловік – це щаслива дружина.
От як ви вважаєте, Дональд Трамп успішна людина?
Я думаю, дуже.
Як ви думаєте, реально його успіх залежить від Меланії? Бля, там. Ну чесно. Ну, типа, ну.
Ні, там трошки тато допоміг, трошечки.
Ну, то есть не жінка. Я до чого? Ну, типу, це ж мені здається, що в кожного якась своя історія. Ну, насправді, так само, як є купа успішних жінок. Опра Вінфрі, наприклад, так?
Так.
Ну, що її успіх це її чоловік? Ну, ні.
Ні, дивись, дивись. Тут я не говорю.
Маргарет Тетчер, да, там мужик, звісно, кукол, що той був. Але, ну, типу.
Я не говорю, що це пов'язано, що це залежить. Я говорю, що, наприклад, особисто моя філософія полягає в тому, що якщо я як чоловік спрямовую свою особисту увагу задля того, щоб жінку, з якою я в стосунках, зробити щасливою, в якихось моментах це значить менше егоїзму з мого боку, в якихось моментах це робити якісь речі романтичні, які мені не хочеться органічно і природньо робити.
Угу. Угу.
От там брати, орендувати, я не знаю, там якесь місце, якийсь столик, замовляти квіти, скріпача чи ще щось. От природньо просто так прокидаюся, думаю, блін, не можу не влаштувати сьогодні дружини побачення.
Саксофоніст треба дуже.
Да, тобто нема такого у більшості чоловіків. І тому, коли я свідомо, наприклад, розумію, що я жертвую якимись своїми особистими там часом, простіром, енергією, грошима, заради того, щоб вона була щаслива, я потім бачу щасливу дружину. Коли я бачу щасливу дружину, це настільки мене ж самого запалює, мені ж самому класно, мені з нею цікаво, вона хоче у відповідь віддавати мені тепло, увагу.
Угу. Угу.
Тобто це настільки багато бонусів, плюсів, про які говориться, що якщо в тебе щаслива дружина, в тебе дуже щасливе життя.
Угу. Добре.